Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Cube Craft Games. Це такий сервер в Майнкрафті. Погнали. Ось тут по декілька колб із бедроку. І там внизу якісь блоки. Коли ти на них впадеш, ти будеш програти. Але є ще карта слайм. Там, якщо ти приземляєшся на слайми, то ти не програєш. Хоча іноді можеш програти. О, пап. Так.
Але тоді ти сказав, що замовив щось особливе і що його просто ще не привезли.
Так.
Це на день народження Кеті. Раннє видання улюбленої книжки.
Добре.
Плюшевий кролик. Боже мій.
Так.
Кохання хлопця вдихає в кролика життя.
Тільки не торкайся, бо в тебе на пальцях руйнівний жир.
Тримай її, як руйнівного свого волосся. То це рідкісне видання? Як ти його дістав?
Це було нескладно.
Так.
Крамниці говорив з букіністами, подзвонив онукам автора.
Це так мило. І який чудесний спосіб сказати: "Я таємно закоханий у тебе, дівчину мого друга".
Я не мав це на увазі. А що ви схоже подаруєш їй щось дуже значуще і дороге, а її хлопець Джої вручить їй апельсин.
Так.
Тоді я подбаю, щоб Джої купив їй якийсь прекрасний подарунок.
Це має бути краще, ніж книжка. Наприклад, арбалет. Так, ще раз вибачте.
Ось так грається.
Я щойно була змушена відмовитися від обслуговування повного 60 осіб. О, Господи, що сталося? На 60 запрошених.
А чому ти була змушена
Бо немає ні грошей, ні начиння для такого великого і термінового замовлення. Просто не міг. Звідки ця призичність? Це говорить Моні Чмо, а не Моні Ас.
Так.
Моні.
О.
Ти вже більше цим заробляти. Я не знаю. Молодець, це по-нашому.
Та ну. І я програв.
Позичу тобі гроші, тільки
І ось виграли інші.
Тисяч 5 доларів на їжу і решту.
Так, погнали. Знову цей ТНТ.
Добре, погнали. Так.
Даси мені ключі від своєї квартири.
Навіщо?
Ой, я чую як.
Добре. Вибачте мені.
Нічого, все одно зараз у нашому дворі
Так.
Я повинен щось їй дарувати.
Неодмінно щось їй подаруй. І це має бути щось дуже гарне.
Бо знаю.
І не один на годину кохання з Джої. Кросворд допомогти? Ні. Вибач, Люба. Просто минулого тижня я не розгадала тільки три слова, і це я хочу закінчити самотужки. Добре? Якби ж ти мені допомогла розробити мою нову універсальну мову. Привіт, ну як? Боже мій, це були чудесні поминки. Всі були в захваті від їжі. І знаєте, завтра в мене знову поминки. Найліпший друг сьогоднішнього покійника. Можна сказати, що я офіційно обслуговую цей нещасний випадок. Я щаслива за тебе. Дякую. А оціни моє новеньке начиння. Глянь, це для омлетів. Хто бажає омлет?
Та ну, блін. А.
Мені один, будь ласка, і мої гроші.
Да, я погано граю. О, нарешті голден.
Маю повернути їх одразу.
Ось, бачите цю платформу бочку? Там якісь блоки.
І на твої гроші купила все це. Але завтра в мене інше замовлення, і я поверну тобі борг зі свого заробітку. Вибач за ці мої замашки.
Да. І ось треба попасти по мінних блоках.
А людина прямо ходяча полювала за допомогою дерев'яної зброї.
Згідно з недавніми знахідками.
Хоп, хоп, хоп. Хоп.
Сюди, Міці.
Це
Моя хом'ячиха. Хто зна, де вона? Давно ти її не бачила.
Так, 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 так. Ні. Програв. А я не мав. Ев.
Коробку фруктових сендвічів з корицею.
Ах, блін.
Не хочу. Ти тільки не ображайся, Але у тебе вдома чимось смердить. Усе в машині? Так. З тобою розплатились? Ні. Ненавиджу цей момент. Дивись, що ми мало не забули. Ні, це не моє. Ясно. Дивись, що ми мало не взяли.
Ага. Думаю, що я.
Вибачте, місіс Беркер. У кухні ми прибрали. Добре, дякую. І лишається ще тільки питаннячко. Яке? Питаннячко оплати. Фінансами завідував Джек. Знаєш, що ми всі повинні зробити?
Yes!
Піти на якийсь мюзикл.
А, фух, я вже думав, що на мене не.
Можна.
А знаєш, на який саме? На той, що отримав премію Тоні в 1996 році. Не пригадуєш, як він називається?
Не знаю. Хабарі?
Ні.